Всім привіт, шановні друзі та підписники. Сьогодні я хочу провести грибочок над сушеним білим грибом. Може, пам'ятаєте моє попереднє відео, там де я їв сирі гриби. Я їв сирі гриби наші. А то є Закарпаття, мені так як мої підписники, мої друзі прислали гриби, вони їздили в Карпати, бо я того року навіть не мав часу так на гриби з'їздити в Карпати, ні нічого, бо там пупсана в мене не вийшло. То мені прислали пару грибочків, я хочу попробувати ще сушений гриб, який він є на смак, і ще тобі ще білий, і який він є на запах. Вон є один грибочок, і вон є другий грибочок. Ось, прошу, я вам покажу дві штучки. Два грибочки. А он перший запашок. Але смакота. Ах, бляха. Ну, запашок просто бомба. Ну що, запах запахом. Будемо пробувати смак. Так, будемо пробувати перше з того більшого кусочка. Таке враження, таке якби таранку їв. Трошки твердуватий, самі розумієте, то є сушений. То не є свіженький, що там тільки не зірвав. Але смак бомбезний. Ото смакота. Так, один грибочок в мене вже там перетравляється. Будемо ще один грибочок. Ну. А! Бляха. Класна штука. Ще краще, ніж ті чіпси всякі, сухарики, то все, то, що там продають по магазинах ті, з всякою хімією. То є натурпродукт. Сушений білий закарпатський грибочок. То смакота.
Треба буде на другий рік все ж таки поїхати самому назбирати. Таку смакоту передати неможливо словами. То треба попробувати. Все, бувайте здорові. Хто не привик сирих грибів їсти, за мною бажано не повторяти. Всього найкращого, з вами ваш Володимир. Слава Україні, слава нашим ЗСУ!